Ви можете втратити аж 17 балів, якщо виконати цей тест повністю неправильно. Якщо цього не хочете, обов'язково слухайте до кінця. Навіть не читаючи перше речення, ми можемо відразу сказати, що це буде відокремлений додаток. Отож, запам'ятовуйте, якщо в реченні є ось такі словечка, це відокремлений додаток. Далекого року молодий інженер відкриває власну справу, розпочавши, якщо є слова, які закінчуються на ши, вши, у чи ю, чи а чи я, чи, це буде відокремлена обставина, тому що це дієприслівниковий зворот. До речі, якщо хочете дуже легко розбиратися в розділі синтаксис та пунктуація, обов'язково записуйтесь на мій курс. Це повноцінна підготовка з розділу синтаксис та пунктуація. Не забуваємо, що саме цей розділ має найбільше тестів на НМТ. На курсі моя підтримка 24/7. Ви пишете особисто мені, а не в загальний чат, де може загубитись якесь ваше питання. Також я додатково даю два файлики. Перший – це шпаргалки, куди без них, а другий – це лекції з усіма авторськими поясненнями, з усіма лайфхаками. Тобто після проходження цього курсу ви ось такі тести будете лускати як насіння. Якщо хочете детальну інформацію, пишіть «хочу на курс», і я вам усе надішлю. А ми розбираємо далі. У конструктора не було надзвичайних статків, натомість він мав золотий капітал, патенти на свої винаходи. Капітал, а далі йде пояснення, ніби другою назвою називається цей капітал, а друга назва іменника – це прикладка. На кошти, виручені за продаж кількох патентів, виручені, дієприкметник, значить дієприкметниковий зворот, значить це відокремлене означення. Обов'язково записуйтесь на курс і зберігайте.